Після декількох зарядів розрядів акумулятора, в якого було 6 залишкова ємність без доливу і з доливом води, стала по приладу без доливу води СОГ підріс до 10%. Там, де долив з електролітом, СОГ піднявся до 42%. Так, що нам показує прилад після того, як ми розрядили акумулятори лампочками? 12,9 вольт, СОГ 0, відповідно в акумулятор, який не був долитий вода з електролітом. Там, де була долита вода з електролітом, прилад став показувати 23% замість 42. Тому прилади, ті, що вимірюють ємність, показують у нас плюс-мінус 40% погрешності, похибки. Реальну залишкову ємність можна перевірити тільки шляхом розряду постійним струмом під навантаженням, згідно таблиці виробника.